Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. У гру додали нову подію, назвали її Горно Ковальні, в народі ж вона називається Злив ресурсів. Але можна фармити цю валюту і за ступені. Майстер перша, друга, третя ступінь дає вам певну кількість цих самих залізних зливків. Також за кожну перемогу вам дається залізні кренделі. Вони вам знадобляться для того, щоб забирати ось ці нагороди. Всього їх ви можете забрати сто максимум. Філігранний контейнер відкривається без цих кренделів просто за триста зливків. Це якщо ви хочете за свої перемоги, за ступені збирати валюту і відкривати потім або забирати нагороди. Злив ресурсів. Давайте поговоримо в цьому відео конкретно про це. Ну, припустимо, у мене є ось такі бустери на досвід екіпажу. Вони мені не потрібні, тому я беру їх отак і обмінюю на дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять зливків. Ось так, все. У мене тепер вони є. Далі, припустимо, у мене є бустери бойового досвіду. Я теж їх беру отак і всі обмінюю. Вони мені теж не потрібні, у мене всі гілки викачані. Коли з'являється нова гілка, я іще там нафармлю або буду викачувати за вільний досвід. Тому теж ми це все забираємо. Наступний момент. У мене дуже багато срібла, і воно мені теж не потрібно. Я беру його отак і все обмінюю. Все. У мене є двадцять дев'ять сто вісімдесят цих зливків. Але мені потрібно, чесно кажучи, тридцять тисяч. Я от собі так запланував, хочу сьогодні злити тридцять тисяч на філігранні контейнери. Пізніше поясню чому. Для тих, хто не в курсі, нагадую, що краще в першу чергу забрати танчик, тому що він колекційний, і якщо він вам, ну, вдруг не сподобається, то ви його можете як мінімум продати за три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Якщо він у вас вже є, то теж в першу чергу рекомендую забрати його, але перед тим, як його забрати з події, краще продайте його з ангару, тому що компенсація за повторне отримання півтора мільйона срібла, а якщо ви його продасте з ангару, ви його продасте за три тисячі сімсот п'ятдесят золота і просто повернете його в ангар. Тому користуйтесь отаким лайфхаком. Я не буду тут забирати оці всі інші нагороди, там аватар, фон профілю, вони мені, ну, чесно кажучи, на цей раз не дуже сильно подобаються. До речі, бочки тут є. У мене по цим бочкам є відео, я відкрив їх з магазину вісімдесят дев'ять штук, тому якщо ви його ще не бачили, рекомендую подивитись. Наша ціль сьогодні відкрити сто філігранних контейнерів. Давайте дивитися, що з них може випасти.
Бізонте, колекційний танк восьмого рівня, за нього компенсація в золоті три тисячі сімсот п'ятдесят, частини на сертифікати, бустери, там золото, камуфляжі і так далі. Будемо по ходу це все з вами вибивати і пояснюватиму, чому я робив ту чи іншу дію, тому що в сертифікатах теж є моменти. Все, досить теревенити, будемо починати. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть, що забирали ви, що випадало вам з контейнерів, скільки ви змогли нафармити собі золота, буде цікаво почитати. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, і у нас є свій телеграм-канал та дискорд-сервер, де ми публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. Буду радий вас бачити, а ми погнали відкривати перший філігранний контейнер. І що ж нам тут дає? Частина сертифікатів на Т сорок чотири вісімдесят п'ять. Погнали далі. Будемо робити це зараз максимально швидко. Так, частини сертифікатів револьвер. Круто. І камуфляж, який мені в цілому не потрібен. Осколки. Добре, Матільда. Добре, все те, що нам падає по сертифікатам, нам теж добре. Тому що в перспективі ми за нього будемо отримувати золото. Повторюсь, я вам по ходу буду це розповідати. Ну, прикольно, випадає ось такий атрибут гаража. Дуже дякую. Але цікаво, чи випаде танчик, тому що за нього компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят золота зразу. І хоч, ну, і ти на цьому більше всього будеш, так би мовити, окупатись. В минулих таких подіях іще в контейнерах таких був скептер, за якого була компенсація, здається, десять тисяч золота. На цей раз її немає. Ну, тому що це подія не Luxury Lounge, хоча вони дуже сильно схожі. W G вирішили, напевно, під свою оцю Iron Fest зробити іще злив ресурсів, тому вони так її і назвали – горно-ковальні, щоб вони було якось відносилось до цього ж самого Iron Fest. Так, ну поки що ми там фармимо собі сертифікати і всяку іншу штуку, так, бустери на золото. Блін, до речі, знаєте що? Я забув подивитись, скільки в мене було золота. Давайте так, сімсот двадцять сім шістсот. Здається, мені по золоту ще нічого такого не випадало. Давайте я навіть собі це запишу. сімсот двадцять шість шістсот. Їдемо далі. Рухаємось, рухаємось, потрібно швиденько це робити. Не хочу пропускати анімацію, тому що, ну, мені, наприклад, самому не подобається дивитись відео, де пропускається анімація. Хочеться подивитись ось цю, оцей момент, що ж воно там випадає. Ну, хто дивиться мої відосики давно, ви в курсі цю історію.
Так, але, але сам оце натискання будемо робити максимально, максимально швидко, для того, щоб воно пошвидше це все випадало. Так, ну сертифікати поки що немає нічого цікавого. До речі, золото тут теж може випадати зразу. Ось тут ви бачите золото від ста до двох з половиною тисяч золота може випадати. Але поки що сертифікати, бустери, не танка, не золота. Ну, хотілося б трошечки наваритись на цій події. Я знаю, є люди, які там по двадцять тисяч, по вісімдесят тисяч собі фармили, але вони реально заливали дуже багато ресурсів. Так, сто золота. Добре. Я спочатку, чесно кажучи, не думав нічого зливати. А потім, коли побачив, скільки все ж таки фармиться тут сертифікатам золота, що тут компенсація якби присутня, то вирішив все ж таки спробувати нафармити і собі. До наступної такої події, думаю, ще <laughs> назбираю а, сер-, ну, цих ресурсів, да, там, і зможемо це все діло потім теж робити. Так, ну поки що це сто золота випало, танчика я не бачу. Сертифікати, бустери, бустери, сертифікати. Так, ну, до речі, за Тігра сто тридцять один. О, п'ятсот золота, непогано. Тігр сто тридцять один обмінюється на тисячу сімсот п'ятдесят золота. Але я там все вам пізніше ще розповім. Тому що тут є певні підвохи. За компенсацію вам дається менше золота, ніж за продаж. Ну і відповідно ці всі моменти потрібно знати, щоб не попасти. Але, до речі, в минулих таких подіях, ну принаймні в, ну, в минулій конкретно, якщо ви продавали танчик, то компенсація у вас була в золоті, ну, бо ви його продали, колекційний танк. А якщо ви його обмінювали, то компенсація була, була в сріблі. І багато хто не знав цей момент, а, ну, там не розбирався і так далі, і просто витрачав отаку, отаку ймовірність нафармити собі побільше золота. Добре. Добре, що поки що нічого нам <laughs> недобре падає. Ну, сертифікати, сертифікати. Так, дивіться, ми вже з вами потратили половину, половину наших ресурсів. Ну, в плані цих зливків. Ні танчика, ні хоча б максималка золота нам не випадає. Ну, напевно, танчики ми по сертифікатам зберемо. Але щось мені здається, що мені не підкрутить на танк і на кількість золота якусь адекватну.
Ну, до речі, збирати по сертифікатам револьвера теж, не, теж непогано, тому що його можна продати за три тисячі сімсот п'ятдесят. І це виглядає досить теж перспективно. Але коли випадає бізонте прямо зразу, то це зразу три тисячі сімсот п'ятдесят, а револьвера ще потрібно зібрати. Ну, як ви бачите, мені щось прям не насипає. Але ще не кінець, можливо, вже коли будемо доходити до фінальної стадії, нам там почне прям по ка де випадати. Тому надія у нас є. У нас залишається десять тисяч. Ми вже... Так, знову нам випадає атрибут гаража. Мені здається, що на нього відсоток не сильно великий. Дивіться, давайте глянемо. нуль цілих шістдесят три відсотка. нуль цілих шістдесят три. Два рази падає. На танк там скільки? нуль двадцять шість? О, сто тисяч срібла. Ну це прям дякую. Так. Ну добре, що хоча б сертифікати падають. По десять, там по п'ятнадцять штук теж приємно. Так, уламки, уламки, уламки. Давай вже, пора, пора мені давати танчик. Просто знаєте, буває, дивишся наш телеграм-канал, там чатик в Діскорді, там людина відкриває перший контейнер і йому випадає, випадає танк. І ти такий, ну, я теж так хочу, ну я теж так хочу. А сам, а сам відкриваєш потім, і тобі за сто штук нічого не випадає. Ну, це казино. Комусь щастить, комусь ні, комусь спочатку, комусь пізніше, хтось зливає нічого, йому випадає, хтось зливає все, і, а йому нічого не випадає. Тому, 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 тому маємо, що маємо. Так, тисяча золота. п'ятсот, сто і тисяча тепер випала. Ну, добре, дякую. Непогано. Давайте тепер ще дві п'ятсот, щоб у нас все вже випадало, що можливо звідси. Да. Так, чотири тисячі в нас залишається. Вже ми з вами п'ятсот золота. Добре, добре, непогано.
три тисячі п'ятсот. Підходимо, підходимо ми з вами до фінішної прямої. Приблизно ми десь з вами там відкрили сто штук, я там не пам'ятаю скільки. Але, ну, щоб нам відкрити сто штук, потрібно було тридцять тисяч. У мене, здається, було більше. Коротше, сто плюс ми з вами відкрили, я думаю. І будемо підраховувати, що ж нам тут вдалося вийти по золоту. Тому що сертифікати в цілому падають. І будемо ми з ними розбиратись. Так, залишається в нас небагато прям відкриттів. Так. Фінальні контейнери. Так. Так, дивіться, мені ще потрібно скільки? сімдесят. сімдесят мені потрібно. Так, давайте. Мені потрібно сімдесят, да? Давайте так, отак обміняємо. Ну, щоб у нас було на два контейнера зараз. Погнали. Передостанній. І останній наш контейнер. І йдемо підводити підсумки. На жаль, на жаль, нам танчик сто контейнерів ні разу не випав, дві тисячі п'ятсот золота не випало, але, але, окей. Добре, давайте дивитись. Так, робимо ось таким чином. Не буду поки забирати. Забрати. Не буду поки забирати. Матільда. Скільки ми, виходить? Ну, зараз будемо дивитися, будемо шукати. Так, сертифікати. Добре, дивимось. Значить, Т вісімдесят, Т сорок чотири, вірніше, вісімдесят п'ять. Так. Матільда іще сімдесят у нас. Тігр іще сімдесят п'ять. Добре. Ну, дивіться, ми з вами, виходить, зібрали три рази Т сорок чотири вісімдесят п'ять, два рази Матільду, два рази Тігра, правильно? Щось якось малувато. А що у нас, до речі, по револьверу? Де револьвер у нас? Я що, револьвера так і не зібрав?
Так, зараз будемо шукати. Так, ну ось є револьвер, але я не знаю, який це револьвер. Це той, який у нас був із трансляцій турнірних. Так, ну стоп, я щось не можу розібрати, в чому прикол. Чи це я назбирав в цей, цей револьвер? Чесно кажучи, дивно. Я, ну, мені здається, вони там побільше випадали. Хм. Хм. Так. Ну, я зараз все передивлюсь. Для того, що... А, ось, дивіться, п'ятдесят два. Да, от дивіться, оці п'ятдесят два це турнірні, а оцей, значить... Е... Ха, ну цікаво, прикольно. А тих ми зібрали вісімдесят. Вони не стакаються, якщо ви, ну, якщо ви вже, напевно, зрозуміли. Але прикол в тому, що зібрав я їх вісімдесят. Револьвера я навіть ні разу не зібрав. Це цікаво. Це цікаво. Так, добре. Давайте будемо розбиратися далі. Значить, сертифікат Матільда Black Prince. Він у нас, наскільки я знаю, що це в нас взагалі за рівень? Бо я, чесно кажучи... А ось, Матільда Black Prince. Дивіться, це він, наскільки я зрозумів, він у нас преміумний. Але, якщо ви будете використовувати сертифікат, ось, то у вас буде компенсація в золоті, тому що він у вас є. Майте це на увазі. Якщо він у вас проданий за срібло, то краще за срібло відновіть і потім використовуйте сертифікат, тому що компенсація буде в золоті. Дивіться, тисяча двісті п'ятдесят є, тисяча двісті п'ятдесят є. Тепер рухаємося далі. У нас виходить, що ми ще зібрали? Так, а що ми ще зібрали? А, ось, дивіться. Тігр сто тридцять один. Компенсація п'ятсот золота, щоб ви зрозуміли. Якщо він у вас є. Тому ви йдете в ангар і його продаєте. Дивіться, продати тисячу сімсот п'ятдесят золота. Продаєте, і тільки потім ви активовуєте сертифікат. Використати натиснули. Заходите знову сюди.
І знову продаєте. тисяча сімсот п'ятдесят золота. І тепер ви просто берете і активовуєте його. Таким чином, він у вас знову з'явився в ангарі. Хочете, можете ще раз продавати. Ну, я не продаю, хай буде в мене в ангарі. Але ви можете також ще продати. Наступний у нас іде Т сорок чотири вісімдесят п'ять. Опа! А дивіться, прикол. А, в мене його не було? У мене не було Т сорок чотири вісімдесят п'ять, серйозно? У мене цього танка не було? Хм. Прикольно. Чесно кажучи, я думав, що він у мене є. Але і таке теж буває. Дивіться, а щоб його обміняти, ви обмінюєте взагалі на мільйон срібла. Тому, відповідно, я беру його, продаю за дві тисячі п'ятсот і потім активовую за тим самим принципом. Я думаю, що, ну, вам зрозуміло. Іду знову і знову продаю. Використовую сертифікат. Все, і він тепер у мене є. Знову ж таки, продавати його не буду. Тому ось така у нас з вами історія. Давайте тепер підводити підсумки. Що ж у мене вийшло тут нафармити? Так, я записував, що у мене є сімсот двадцять шість тисяч шістсот золота. Коротше кажучи, я нафармив чотирнадцять тисяч золота, зливши ось ті ресурси, які в мене були. По факту вони мені були не потрібні, я їх там десь збирав. І, ну, відповідно, використовувати їх десь, ну, я більше не збирався. І, відповідно, я їх конвертував в чотирнадцять тисяч золота. Непогано? Ну, напевно, непогано. Чому б і ні? А як вам? Що нафармили ви? І як вам в цілому подія? Не забудьте написати в коментарях. Ставте вподобайку під дане відео. Заходьте на інші відосики, які є на каналі, підписуйтесь на канал. І буду е, радий вас бачити на стрімчиках і в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. А я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.